Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Корпус ключ карти для автомобілів марки Renault на 4 кнопки, котрі застосовуються у такому автомобілі, як Megane 3, Clio 3, Laguna 3. Повний список авто можна знайти за посиланням під цим відео, як і придбати дану деталь з номером PCF7952. Виготовлена з якісного пластику. Усередині немає чіпа та батарейки. Потрібно використати з свого ключа. Каталожний номер у нашому інтернет-магазині DF-13836. Якщо деталь є в наявності, вона готова до відправки в день замовлення. Вдалих покупок та пам'ятайте, все життя складається з деталей.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.